Добрий день, шановні друзі. Знайомимо, продовжуємо знайомити вас з українськими ігровими високольотними. Окраса білолиці. Вони тут є різних окрасів. Е, ну, в основному, це, <laughs> якщо брати, бувають от кавовий білолиций, чорний білолиций, жовтий білолиций, червоний білолиций. І бувають ще, ми називаємо такий окрас шамшильовий. Ось вони такі голуби, ось шамшильові, білолиці. Тобто це як головатий голуб, тільки навпаки. Білим окрашена голова, корпус, хвіст, крила, ілі шамшильові, ілі шоколадові, ілі чорні, або жовті, он, ви бачите, або червоні. Отакі ці голуби. Будь ласка, працюйте, розводьте, селекціонуйте і показуйте результати. Приємно буде бачити, що багато хто в клубі в нас цим займається. Показуйте, хлопці, своїх голубів, це буде приємно бачити і від інших. Робота ведеться. Робота ведеться більше двадцяти років над породою. Якщо хтось буде казати, що сюди щось вливалось, так нічого, дорогенькі, нічого не вливалось. Достатньо того, що ісходна цих голубів, щоб ви знали, краснодарські пьострогруди є. Це одна порода. Друга порода – це те, що ми називаємо у нас в Україні носатими. Завдяки цим комбінації цих двох порід, білого безчубого головного голуба і чубатого з лохмочками пьострогрудого краснодарського, е, Валера Лисенко, покійний, царство йому небесне, почав робити оцю породу на Кубані. На Кубані ця порода почала своє начало. Але українцем Валерієм Лисенко, щоб всі знали, основну роботу зробили ми, українці, в Україні, а початок породи начався на Кубані Валерієм Лисенко. Даже по прізвищу козак. Він жив в станиці.
Е, І його предки були переселені в той край. Так що отака історія цієї породи. Якщо хтось вам каже, що це іранці, там красноголові, жовтоголові, чорноголові, це все блеф. Нема, це все фейк. Нема в Ірані такого плану голубів. Такого польоту голуби є, а таких окрасів, навіть головатих, жовтоголових, чорноголових, е, червоноголових, просто не існує в Ірані, щоб ви знали. Це вам сто процентів. Я маю зв'язки з іранськими голубіводами вже багато на протязі п'ятнадцяти, а то й двадцяти років. І багато отримував голубів з Ірану, але аналога цій породі нема. Вона є. Чому її за кордоном називають українськими? А в нас ми їх не називали. В нас ми їх називали, декотрі до сих пір називають іранцями. Це неправильно. Іранцями ми їх називали для того, щоб відрізняти їх від бакінців. Бакінські голуби, вони непогані голуби, але вони больні, вони б'ють крило о крило, розбивають до крові, літають до трьох годин, тому що крила розбиті, і літають в бистрольоті, літають кругами, носяться, як місершмітти. Ця порода так не літає. Ця порода медленно, плавно, практично без кругів, три-чотири столба піднімаються в точки, в покриття, по, по, може декілька разів. При сприятливій погоді може декілька разів покриватись і випадати. Але над домом е, повільно, з нависанням і дуже плавно, з красивою грою е, е, хлопок чутно тільки після перевертання, кувирка. Дякую за увагу.